Події відбуваються на початку ХХ століття. Бідний молочник Тев'є розвозить свій товар багатіям, в тому числі тим, які знімають на літо дачі в Бойберіке. Серед них письменник. Якось Шолом Алейхем проводив літо на дачі, і молочник Тев'є доставляв письменникові свій товар. Шолом Алейхем нерідко розмовляв з Тев'є, йому подобалося слухати забавні історії, розказані молочником. Шолом Алейхем вирішує написати про молочника книгу і каже про це Тев'є. Тев'є дякує письменнику за надану честь, не раз згадавши, що не гідний цього, але не забуває надіслати письменнику адресу, на яку йому слід вислати гроші, якщо книга буде видана. Тев'є не завжди був молочником. Це зараз у нього було 3 корови та кінь, які забезпечували достаток сім'ї. Його жінка доїла корів, діти теж допомагали чим могли, збивали масло, а Тев'є щоранку відправлявся на базар, заходив до кожної дачі в Бойберіку, так названа Боярка, дачна місцевість під Києвом, бачиться з усіма найбільшими хазяїнами з Єгупця, вигадана письменником назва міста Києва. А в суботу Тев'є сидить собі поважно і читає Біблію. Років 10 тому він возив колоди з лісу на вокзал, оплачувалася така робота бідно, і сім'я Тев'є жила впроголодь. Одного разу, повертаючись пізно ввечері додому після невдалого дня, Тев'є зустрічає двох заблукалих в лісі жінок. Тев'є погодився відвести їх в сусіднє місто Бойберік, за що пані обіцяють його щедро віддячити. Єврей розповідає їм про своє життя, і вони, діставшись дому, навантажують його віз їжею. Коли запитують, скільки йому заплатити, то Тев'є просить 3 рублі, хоча вважав, що й рубля було б достатньо. Родичі жінок дають йому більше грошей, ніж він просив, ще й корову дарують, яка в них перестала доїтися.
Додому він дістався вночі. Всі діти накинулися на їжу, дружина, побачивши гроші, вирішила, що він когось пограбував. У нього виявилося 37 рублів, величезні гроші на той час, тому вони вирішили придбати ще одну корову. Так Тев'є стає молочарем, продає молоко, масло, сир, сметану. Тепер справи його йдуть набагато краще, сім'я стала цілком забезпеченою. У Тев'є з'явились гроші, а потім і друзі, які хотіли, щоб він вклав гроші у їх бізнес. Якось до Тев'є приїжджає родич дружини Голди Менахем Мендел. Цей чоловік умовив молочника вкласти чималі гроші, зароблені тяжкою працею, в своє підприємство, обіцяючи йому хороший прибуток. Родич обіцяв зі 100 рублів зробити 1000 за кілька днів. Після довгих роздумів Тев'є вирішує ризикнути. Він вважав, що родич не обмане. Від компаньйона довго не було звісток. Через кілька тижнів молочник їде до родича, мріючи про багатство, але той тільки кається. На жаль, гроші, зароблені тяжкою працею, пропали. У Тев'є та Голди було 7 дітей, та в творі розповідається про 5 гарних доньок. Старшій, Цейтл, вже був час виходити заміж. До неї сватається багатий вдівець, м'ясник. Він готовий взяти дівчину в дружини без приданого. Голда і Тев'є радіє вигідній партії, але Цейтл не хоче багатства, вона любить кравця Мотла і готова жити з ним в голоді і нестатках. Тев'є і його дружина Голда примиряються з вибором дівчини і дають згоду на шлюб Цейтл з кравцем. Цейтл була щаслива з чоловіком, хоча жили вони бідно. Тев'є допомагає доньці то грошима, то продуктами. У той час Тев'є найняв вчителя грамоти для молодших дочок. Вчителем був освічений студент Перчик, непоказний такий, щупленький, чорненький. Недоліком студента було те, що він іноді кудись зникав та любив нарікати на несправедливість життя.
Якось сват Єфраїм запропонував Тев'є видати його доньку Годл за заможного нареченого. Імені він не назвав, сказав, що коли приведе до нього доньку, то все дізнається. Тев'є погодився. Та коли молочник повертався додому, то побачив, як Годл та Перчик виходили разом з лісу. Побачивши Тев'є, вони обоє почервоніли і повідомили, що збираються одружитися. Перчик мав кудись їхати, і тому закохані хотіли обвінчатися перед його виїздом. Тев'є, піддавшись умовлянням доньки, дав згоду на шлюб. Молоді справляють тихе весілля, після чого Перчик відразу їде. Молочник висловив припущення доньці, що Перчик, мабуть, якийсь злочинець. Годл засміялась, запевняючи, що це не так. 2 місяці від Перчика звісток не було, а потім стало відомо, що його посадили у в'язницю, та за що Годл не сказала. Через деякий час і Годл відправляється за чоловіком. Він на засланні за революційну діяльність. Неподалік від Тев'є жив Піп, з яким молочник часто сварився через те, що боги у них були різні. Якось увечері Тев'є побачив, що його третя дочка Хава розмовляє з православним писарем Федько. Молочник запитав доньку, чому вона спілкується з писарем. Хава розповіла, що писар – це другий Горький. Батько не знав, хто такий навіть перший Горький. Донька пояснює, що це письменник, і наголошує на тому, що всі люди рівні. Тев'є попереджає дочку, щоб трималася від писаря подалі, адже в священному писанні сказано, що кожен повинен шукати собі рівню. Хава не згодна, люди самі поділили себе на євреїв і неєвреїв, багатих і жебраків. Згодом Тев'є зустрів Піп і каже, що його писар Федько та Хава закохані, але хлопець не може на ній одружитися, бо вона єврейка. Піп каже, що тепер Хава буде під його опікою.
Роздратований Тев'є іде додому. Там стає зрозуміло, що Хава пішла жити у дім попа. Наступного ранку Тев'є йде до попа за донькою, та піп повідомляє, що Хава тепер живе в його будинку і вона дружина писаря. Тев'є хоче бачити доньку, але піп не дозволяє. Вдома молочник разом з дружиною справляють по Хаві траур. Для євреїв те, що донька пішла до християнина, було ганьбою. Життя тривало, але ім'я Хави в домі молочника більше не згадувалося. Повертаючись якось увечері додому з Бойберіка, Тев'є згадує дитинство Хави. Він був ображений таким вчинком доньки, і тут він зустрічає Хаву, яка благає вислухати її, але батько, хоча й хотів обняти її, поцілувати, але, пересиливши себе, поїхав далі. Він мучиться від думок, чому не вислухав свою дитину. Може, вона шкодує про свій вчинок, може, їй потрібна допомога. Тяжко було на душі у Тев'є. Він почав задумуватися над тим, що таке єврей і не єврей, і чому одні мають ненавидіти інших. Йому не було й 60 років, а він уже був сивочолим, і все через дочок. Тепер проблеми принесла Шпрінца. Влітку у Тев'є з'являється нова покупниця з Бойберіку, багата вдова з сином Арончиком. Жінка турбується за свого сина, хлопець-шибеник, лише про відпочинок та риболовлю думає, вже розтратив майже весь батьківський спадок. І Тев'є сказав, що може поговорити з хлопцем та напоумити його. Але коли Арончик з'явився, то лише реготав з повчань Тев'є. Тев'є ближче знайомиться з юнаком, відчуває до нього симпатію. Хоча юнак був дивний, милостиню подавав, не рахуючи грошей, міг з себе пальто зняти і подарувати. На зелені свята Тев'є запросив Арончика до себе у гості. Хлопець попередив, що на столі мають бути млинці. Голда раділа, що у них в гостях буде мільйонщик, хоч не дуже розуміла, хто це. Арончик разом з друзями відвідав Тев'є, де йому приглянулася Шпринця. Тоді батько ще не міг здогадатися, чим це закінчиться.
Син вдови стає частим гостем і незабаром просить у Тев'є руки його четвертої дочки Шпрінци. Тев'є переживає, що скаже вдова. Бідна Шпрінца не рівня багатому. Але залицяльника не хвилює це, він не збирається вибирати для матері родичів. Тев'є називає юнака пустушкою, але закохана Шпрінца нічого не хоче слухати. От такі були дочки у Тев'є, красиві і статні, як сосни, а вже якщо віддадуть своє серце, то вже безповоротно. Молочник мріє про благополуччя дочки, але тут знаходиться брат вдови і пропонує Тев'є гроші, щоб Шпрінца зникла з життя племінника. Чоловік каже Тев'є, що це саме він затягнув племінника у болото, просив у гості, підсунув йому свою доньку. Дядько говорив, що дівчина, можливо, чесна і думає, бідолашна, що все це серйозно, але ж Тев'є не повинен забувати, хто він, а хто вони. Тев'є ображений, він навіть заплакав від образи. Він не розумів, чому його так образили, адже він був чесною людиною. Вдома Тев'є бачить, що Шпрінца сама не своя. З'ясовується, що вдова з сином поїхали з дачі, навіть не прощаючись, і навіть не заплатили Тев'є за товар. Шпрінца страждала і невдовзі втопилася в річці. Невдовзі і дружина Голда померла, так і не змирившись із загибелью Шпрінци. Якось, коли Тев'є їхав в Палестину, то зустрівся в потязі з Шолом Алейхемом. Молочник розповів письменнику, що став вдівцем і тепер живе з п'ятою донькою Бейлкою. Вона була доброю і турбувалася про батька. Коли минуло 2 роки по смерті Голди, Бейлка виросла, стала дівчиною на виданні. Тев'є досі возив підводою масло і сир улітку до Бойберика, узимку до Єгупця. Якось Тев'є зустрів у місті свого свата Єфраїма, який запропонував Тев'є одружитися з однією вдовою без дітей. Та молочар не хотів і слухати про таке. Тоді Єфраїм, дізнавшись, що п'ята, найкрасивіша дочка Тев'є Бейлка ще не заміжня, сказав, що у нього є багатий наречений для неї. Його звали Педоцур, і він шукає справжню красуню в дружини. Придане його не цікавило.
Так обвінчав Тев'є свою п'яту доньку з Педоцуром, але не одразу. Бейлка не любила його, але хотіла забезпечити старість батька. Тев'є намагався відмовити дочку виходити заміж за розрахунком. Ось Годл злиденна, а щаслива зі своїм чоловіком навіть на засланні. Але Бейлка каже, що зараз інші часи. Після весілля Бейлка з чоловіком поїхали на відпочинок. Повернулися вони з весільної подорожі взимку і одразу запросили Тев'є до себе. Зять дійсно жив розкішно, мав прислугу. Чоловік Бейлки сам вибрався з убогості і тепер соромиться, що його тесть – звичайний молочник. Він розповідає всім своїм знайомим, ніби батько його дружини був мільйонером. Педоцур пропонує Тев'є все продати і виїхати в Палестину чи Америку або зайнятися якоюсь іншою діяльністю. Він навіть дає йому грошей. Це ображає Тев'є, але він бере гроші. Бейлка зі сльозами на очах пояснює батьку, що її чоловік мріє потрапити у вищий світ. А тут одних грошей недостатньо, тому він вигадує, що їх батьки були багатими. Бейлка червоніла, коли чула, як чоловік розповідав знайомим про її шляхетне походження. Бейлка, страждаючи, запевняє батька, що її чоловік непогана людина, він щедрий та добрий, всього досяг сам. А ще він допоміг Годл і її чоловікові вибратися з дальніх поселень, і тепер вони живуть в Японії. Повернувшись додому, Тев'є розпродає своє майно. Особливо йому шкода розлучатися зі старою конячкою. Тев'є буде тужити за домом, покупцями, але він втішає себе тим, що побуває на могилі праматері Рахілі. Але не судилося Тев'є поїхати в Палестину. Перед від'їздом з'ясувалося, що чоловік Цейтл, кравець Мотл, помер від туберкульозу. Не міг Тев'є покинути доньку з онуками одну, тому і залишився. Невдовзі з'ясувалося, що чоловік наймолодшої Бейлки, Педоцур, став банкрутом, все розпродав і втік з Бейлкою в Америку. Щоб вижити, тепер вони працювали, як і всі звичайні люди. Тим часом в Україні почалося полювання на євреїв.
Тев'є не хвилювався, адже вважав, що його поважали місцеві жителі. Якось, коли Тев'є повернувся з Бейберіка, то побачив перед своїм домом селян зі старостою, які прийшли побити його, влаштувати погром. Селяни не хотіли ні палити його хату, ні бити його, але їх самих могли оштрафувати за бездіяльність у боротьбі з євреями. Того разу йому побили вікна. Але наступного разу він так легко не відбувся. Урядник повідомив, що отримав наказ виселити всіх євреїв з села. 3 дні було у Тев'є, щоб зібрати речі та покинути село. Тев'є з Цейтл вирішують переїхати в місто. Заради дочки він стримує сльози, адже Тев'є не жінка, але самому важко на серці. Що не кажіть, все-таки батьківщина. Виріс тут, томився все життя і раптом завітайте, вийди. Говоріть, що хочете, але це дуже боляче. Продав Тев'є все за безцінь. Перед від'їздом Цейтл благає взяти з ними Хаву, але Тев'є і чути не хоче про неї. Вона йому давно не дочка. Входить Хава, і Тев'є не може відштовхнути дитя, коли вона стоїть перед ним і каже «Батько». Тепер вся його увага належить внукам, які йому в 1000 разів дорожче дітей, як сказано в Святому Письмі, чадо дітей твоїх.